Дитячі малюнки, картини відомих житомирських художників, експонати музею ремесел, авторські ляльки Анни Івченко гармонійно поєдналися в мистецькій інсталяції. Так незвично представили історію Житомира в проєкті «Арт Стріт Житомир» команда творчої молодіжної організації «Арт-Село». До ювілея міста інсталяції прикрасили вікна державних установ, вітрини магазинів і кафе на Михайлівській.
У нас працювала велика команда студії «Арт-село» і безпосередньо Оленька Швець, яка є дизайнером, дуже багато дала своїх ідей, тому що незвичні роботи і незвичний формат. Ми в такому плані ще не працювали.
Місто митець і місто ремісник, місто вишуканий франт і місто воїн. Всі ці різні образи Житомира оживають на фантазійних дитячих малюнках. Реальні затишні куточки міста, які зберіглися тільки на фото Георгія Мокрицького, лише підтверджують, наскільки дитячі фантазії близькі до реальності.
Представлені також речі з музею Євтушенка, ремісничий двір, і фотографії Мокрицького представлені, де саме вулиця Житомирська, яка вона була на протязі останніх двохсот років.
Душа Житомира, вулиця Михайлівська, має належати мистецтву, переконані автори мистецько-історичних інсталяцій.
Ми хочемо показати нашому підростаючому поколінню, що ми живемо дуже в такому цікавому місці, де на цій вулиці колись була реміснича вулиця, потім Попівська вулиця. І зараз ми хочемо відобразити, що це саме душа Житомира, і вона має належати до мистецтва. І не потрібно кудись зайти в спеціальний зал і подивитися якісь експозиції. Можна просто прогулюватися ввечері по місту чи в будь-який час і дивитися наліво-направо, і відшукати щось своє, щось рідне.
Арт-стріт Житомир прикрашатиме головну пішохідну вулицю міста, принаймні протягом святкового ювілейного тижня.